Сон ведмедя. Жив колись у лісі старий ведмідь. Настала зима. Позамітало снігом стежки й дороги. Усі звірі поховалися в норах. Тільки клишоногий не спить і голодний блукає лісом. Стомився ведмідь після марних пошуків поживи, ліг та й заснув. І наснився йому гарний шматок м'яса. Смакоту вдалося навіть скуштувати. Прокинувся бурий і подався на пошуки того, що наснилося. Не близька була дорога. Перейшов річки, долини і опинився біля підніжжя гори. Неподалік чабан пас отару, а один цап забрів у хащі. Раптом із гори скотилась каменюка й ударила рогатого по ніжці. Голодний ведмідь кинувся до бідолашного. «Ага, здається, здійснився мій сон. Умить тебе з'їм». Хотів цап утекти, та де там, ніжка болить. Аж раптом кмітливець догадався, як урятуватись. «Дядечку», – звернувся хитрун до ведмедя, – «знаю, що з'їси, тільки й утіхи мені, що опинився в лапах такого совісного звіра, як ти. Отож ушануй же мою останню хвилину». «Цікаво як. Мабуть, чув, як я співаю? Дозволь мені виконати прощальну пісню, а тоді вже роби зі мною, що хочеш». Клишоногий якусь мить подумав і погодився. А бідолашний так жалібно замекав, що чабан, зачувши його голос, одразу зрозумів, що цап у біді. Отож чоловік схопив палицю, гукнув собак і подався виручати цапа з біди. Побачивши таку армію захисників круторогого, ведмідь швиденько втік до лісу. Ходив, блукав і так зголоднів, що й ноги вже не носили. Коли це назустріч ведмедеві йдуть два чорні барани. Хотіли втекти, та де там? Клишоногий наздоганяє. Ото шанобливо вклонилися і питають: «Як вам живеться, дядечку?» «Уже тиждень як голодний. Добре, що вас зустрів. Ось як з'їм обох, то й на душі полегшає». Та барани вирішили надурити бурого. «Їж спочатку мене», – пропонує один із них. «Ні», – заперечує другий, – «мене». Бачить ведмідь, що круторогі не дійдуть згоди. «Ну то побийтеся, у кого першого роги відпадуть, того і з'їм». А баранам тільки цього і треба. Розігналися, буцімто зібралися битися, та з обох боків як налетять на ведмедя, як стукнуть рогами. Тому і в очах потемніло. Поки хижак отямився, баранів як і не було.
Покректав клишоногий, підвівся і знову посунув на пошуки здобичі. Коли зустрічає лисицю. Побачила руда побитого ведмедя і цікавиться. Ой, дядечку, що ж це з вами сталося? Розповів бурий про свої пригоди, а лисиця засміялася і каже: Отож наступного разу тричі подумайте, перш ніж вирушати на пошуки того, що бачили уві сні. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!